Поговоримо.
Друзі, сьогодні в рубриці «Поговоримо» і ми не забули.
Так, як і анонсували, не забули про те, що в нас сьогодні гість. Вже з нами на зв'язку Сергій Варлаков, це нейропсихолог, член Асоціації нейропсихологів України, людина, яка дуже любить свою роботу. Ось так він себе описав. Сергію, доброго дня, вітаємо вас.
Доброго дня, радий, що м, запросили.
А ми раді, що ви до нас приєдналися, дякуємо.
І не забули. <laughs> Так.
Так, ми сьогодні говоримо в нашому етері така цікава тема, як пам'ять. І взагалі хотілося б з такої научної сторони підійти до цього питання. Як ви можете взагалі описати процес роботи пам'яті?
Е, Дивіться, е, якщо так е, коротко розповісти, то м, такі є головні е, процеси пам'яті: це запам'ятовування, е, збереження, е, відтворення і забування. Якщо так розкласти кожен, запам'ятовування – це такий процес утворення і закріплення е, тимчасових нервових зв'язків. Тобто, якщо е, складніший матеріал, то складніші і тимчасові з'являються нервові зв'язки, що і е, утворюють підґрунтя запам'ятовування.
Угу.
Мгм. Далі вже у нас іде такий більш активний процес, це процес запам'ятовування, сам процес, тобто матеріалу.
Угу.
І тут такий цікавий момент відбувається, що е, починається він із короткочасної пам'яті і завершується в довготривалій пам'яті.
Угу.
Тобто йде така е, консолідація пам'яті. Тобто перетворюється з короткочасної в довготривалу. І тут е, є такий момент, що в цьому процесі бувають е, такі ще два підпроцеси – це мимовільна і довільна.
Угу.
Е, мимовільна пам'ять, вона з, е, робиться без спеціальної мети, скажімо так. Да? Тобто просто людина щось побачила, запам'ятала і все. Да? Тобто без якоїсь мети. А от довільна запам'ятованість, вона відбувається якраз під е, тим, що якщо нам треба якийсь вивчити матеріал, так, то ми довільно ми сідаємо і вчимо, скажімо так.
Угу. Тобто примусово, коли тобі не, не просто ти щось побачив, помітив, і воно тобі в голову от прийшло число шістсот сімдесят сім, тому що ти побачив, як вводять десь код на дверях, а от конкретно ти сідаєш і визубрюєш, по суті, інформацію.
Да, да, тут, саме тут в довільному запам'ятовуванні використовуються різні спеціальні засоби та прийоми для запам'ятовування.
Угу. А от, Сергію, та-та-та, продовжуйте, продовжуйте.
От. Е, так, кажіть, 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 кажіть.
Добре, тоді, в принципі, цікаво, якщо ми говоримо про е, те, завдяки чому ми можемо запам'ятовувати інформацію, які фактори існують, що можуть впливати е, на формування нашого запам'ятовування і, звісно ж, на збереження цієї інформації.
Взагалі є, е, дуже багато різних вік, да, здоров'я, да, яке у людини здоров'я, вік, да, е, для дорослих людей, дорослі люди, е, краще запам'ятовують, чим ді-, діти.
Угу.
Тому що це все, ем, є такий, ем, скажімо так, е, такий, м, гіпокамп, який якраз, е, і лімбічна система, завдяки якому ми і запам'ятовуємо.
Угу.
Вони дуже, з-, скажімо так, зв'язані між собою.
Зрозумів.
Сергій, а скажіть, будь ласка, чому тоді, в принципі, якимось людям легше щось запам'ятовувати, якимось важче? Якщо ми не говоримо про вік, а, наприклад, от навіть якщо порівнювати, не знаю, там, е, так, дві однакових людини, але у мене є один мій знайомий, який каже, там, приїжджав до мене на кілька днів, і мені кажуть, ой, знаєш, я пам'ятаю про те, що от код від дверей, там, не знаю, в церкві, отакий-то, там код від дверей, куди ми заходили, там, в якусь кафешку, де треба було зайти, отакий-то.
Два однакових чоловіка з, з однаковим.
І він прям реально називає мені купу цифр, я взагалі на цьому якось не концентрувалася. Він один раз ввів і запам'ятав, як це працює, чому комусь легше щось запам'ятати, а комусь, ну, складніше і реально важче, я б навіть сказала.
Ну, е, по-перше, тут впливає емоційний компонент, тому що пам'ять, вона взагалі дуже формується і запам'ятовується від емоційного такого компоненту. Якщо б людині, наприклад, навіть вашому знайомому було це важливо в емоційному, да, йому там, ну, ці циферки і так далі, ну, йому це, скажімо так, швидше і гарніше запам'ятовується. І ще є такий момент, що є люди, е, аудіали, кінестетики і, е, м, е, візуали.
Угу.
Е, якщо, наприклад, людина візуал, то, е, інформацію, яку їй треба запам'ятовувати, буде краще на, ем, е, да, на візуально підкріплено, якоюсь картинкою чи, ну, чи, чи чимось таким.
Угу. Угу.
Якщо людина аудіал, і їй краще запам'ятовується на голос, да, тобто на, м, слух,
Угу.
Угу.
скажімо так. А якщо людина кінестетик, вона краще запам'ятовує будь-що з допомогою рухів, з допомогою тактильних відчуттів. Е, і от, і тому, е, якщо там людина, наприклад, е, кінесте-, наприклад, аудіал, їй краще йде таке, ніж, ем, візуальні сприйняття. Наприклад, я, е, е, этот, е, аудіал, мені краще на голос, чим на зорове сприйняття.
Угу.
Тому і інколи таке буває, що люди запам'ятовують краще, ніж інші, тільки за того, що в них якесь сенсорне сприйняття інформації, ем, різне, скажімо так.
Угу, угу.
І за цього треба просто знати, який у вас, е, сенсорний канал кращий.
І в залежності від цього вже пробувати запам'ятовувати інформацію так, як нам легше, правильно?
Так.
Угу.
Так, так.
Зрозумів. А від чого взагалі залежить, дивіться, хочу, щоб ви правильно зрозуміли, від чого залежить, що ми запам'ятаємо, а що ми взагалі забудемо?
Що відкладеться в нашій голові, а що пройде просто повз, хоча, можливо, це була якась важлива інформація, а чомусь ми пам'ятаємо пісню там якоїсь співачки, яка грає в голові.
Та. А, або скажи, чому я досі пам'ятаю оте е, рівняння квадратного, е, квадратного рівняння, а квадрат плюс...
Формулу квадратного рівняння, так.
Та. О, дякую, власне, забув, що я пам'ятаю, але <laughs> пам'ятаю. Е, а щось інше ми забуваємо. Як це взагалі, від чого залежить?
А дату там весілля, умовно кажучи, згадати.
Пам'ятаю.
Ну, зараз ще та, Славко. Угу.
Ем, тому що пам'ять любить емоції. Е, Наприклад, якщо людина щось згадує, якусь пісню, так, е, це означає, що е, з цією піснею щось було зв'язано емоційно.
Угу.
І людина згадує. І взагалі пам'ять любить дуже сильні емоції. Якщо якась була подія дуже сильна, емоційна, то людина може згадати через п'ять-сім років це. Воно не витісняється. То є такий процес, як витіс-, витіснення. Якщо якась була подія не, не дуже така гарна, так, скажімо так, або навпаки емоційно не забарвлена, вона не затримується в пам'яті, вона просто е, переключається, витісняється. Але можна її якось дістати. Так? Можна дістати, насправді. Тому тут дуже сильно впливає ем- емоції.
Угу, угу.
Емоції на пам'ять.
А от тоді такий нюанс. Окрім емоцій, які ще, можливо, існують психологічні фактори, там стрес чи сон, які можуть впливати на роботу нашої пам'яті?
Е, сон. Е, сон дуже сильно впливає пам'ять, на пам'ять. Я казав е, перед цим, є такий момент, як консолідація пам'яті, да, перехід з короткочасної пам'яті в довготривалу. І якраз під час сну, під час сну це і відбувається.
Угу, угу.
Тому і рекомендують багато науковців, лікарів спати там по вісім, ну, доросла людина там сім-вісім годин, для того, щоб під час цього, під час сну наша е, е, короткочасна пам'ять переходила в довготривалу пам'ять.
Угу.
Тому сон дуже важливий для пам'яті, насправді.
Угу.
І коли людина мало спить, е, у нього, в неї погіршується пам'ять.
Стає як у рибки. <laughs> Так. Тепер розумію, чого ми погано запам'ятовуємо добре.
Да, можна і так сказати. <laughs> І ще е, стрес. Якщо ми кажемо про стрес, те ж саме. Якщо стрес є, то краще м, такий механізм, механізм е, срабатує е, щодо витіснення. Тобто погані, не дуже, скажімо так, негативні, скажімо так, спогади, вони витісняються для захисту нашої нервової системи і психологічної, психологічного захисту.
Угу. Угу.
Вони просто витісняються.
Зрозумів. Сергію, дивіться, часто буває, що внаслідок психологічної або фізичної травми, або взагалі якесь захворювання може бути, то люди мають проблеми з пам'яттю. Як в такому випадку допомагають психологи або спеціальні люди, які займаються відновленням?
Дивіться, е, я як нейропсихолог, я працюю якраз, ну, один із моїх, скажімо так, процесів, я працюю з пам'яттю. Дуже є багато технік, які, за допомогою якого, за допомогою яких можна м, допомогти людині, щоб пам'ять стала краще. І психологи, які е, дійсно в цьому, скажімо так, кваліфіцировані, так, мають гарну мають гарну кваліфікацію, вони можуть допомогти.
Угу.
Так? І якщо людина доросла е, має таку, особливо зараз, так, е, помічає, що пам'ять стала набагато гірше, то краще звернутися спочатку до невролога, до лікарів, які можуть підтвердити, так, що це може бути або, ем, скажімо так, травма якогось, чи психологічна травма, і вони зможуть більш, скажімо, надати рекомендації, куди звернутися.
Угу.
До психолога чи пройти ще обстеження у лікаря.
Сергію, а...
Тому, да.
Ага, ага. Продовжуйте, продовжуйте. Вибачте, що перебила там.
Тому краще, звісно, якщо е, доросла людина е, помічає в себе трішки, да, тобто, що вона стала забудькуватою на там, в десять разів, то краще звернутися спочатку до лікарів, так, тому що психолог може працювати з пам'яттю, але м, гарний психолог повинен знати, з чим він працює.
Угу.
І якщо це е, приходить людина доросла то до, е, до психолога і каже, у мене погано з пам'яттю, і вони можуть просто працювати, а, а пам'ять може, скажімо так, не ставати кращою, тому що е, вони працюють, просто-просто працюють, не знаючи причин.
Угу.
А от тоді такий нюанс. Можливо, існують якісь приховані спогади, там хтось каже, що на підсвідомості в нашій щось відкладається, і потім це може якось, не знаю, відображатись на нашій поведінці чи тригером якихось, якимось та бути.
Угу. Якимось тригером.
От чи може бути таке, що до людини потім це повертається, якби вона згадує те, що було приховано їй, ну, мовно кажучи, вона просто забула. Якщо так, то яким чином це відбувається?
Ми знову повертаємося до емоцій. Так? Це все з емоцій, тому що м, якщо ми беремо фізіологію, то е, пам'ять дуже зв'язана з, близько дуже стоїть з лімбічною системою. А лімбічна система якраз відповідає за наші емоції, за наші мотиви.
Угу.
І тому, якщо людина щось там м, витіснула, наприклад, і е, щось тут відбувається, вона йде по вулиці і згадує якусь пісню, ну, чує якусь пісню, е, мозок спрацює так, що пам'ять, які були дуже яскраві, емоційно яскраві, чи наоборот емоційно негативні з цією піснею, вони спливають на, із, із підсвідомості, з такого без, безсвідомого стану в свідоме, скажімо так.
Угу. Угу. Угу.
І тому е, люди часто е, згадують те, що давно не хотіли згадувати.
Угу.
Тому що щось таке стало тригером, щось стало тригером в цьому випадку.
Угу. Розумію. Сергію, дивіться, мені вже двадцять шість років, <laughs> того я хочу поставити вам таке питання. От мене це тривожить, і я впевнений, багато моїх одноліток також запитаються саме вас.
Та, Слава, ти вже не молодий.
<laughs> Які існують ефективні стратегії запам'ятовування, або як можна покращити пам'ять, або які методи можуть бути корисними для тренування пам'яті?
Взагалі, методів дуже багато. Так, я вам розкажу, якими я користуюся і рекомендую користуватися.
Угу.
Це перше, це використовувати метод е, римської кімнати.
Це як?
Це дуже класний метод. Наприклад, ви уявляєте, і що вам треба запам'ятати. Ви уявляєте якусь кімнату, ну, можете власну кімнату там, да, уявити. І в цій кімнаті ви розташовуєте предмет, який вам треба запам'ятати. Там англійські якісь слова і так далі. Ви просто їх в уяві розташовуєте на тих місцях, де вам е, е, дуже знайомі.
Угу.
Да? Якщо брати, ми беремо якусь там вашу кімнату, там, ну, або будиночок, ви їх розташовуєте в тих місцях, де там ваші улюблені міста, чи там на кухні, ну, тобто якусь таку кімнатку. І е, потім, е, коли вам треба згадати, ви уявляєте цю кімнатку і е, згадуєте ці слова. Це один із методів.
Ага. А ще, можливо, є якісь?
Е, він, е, да.
Угу.
Один іще один з класних методів, але він такий, знаєте, він трішки, особливо в наш час, він трішки може не всім підійти. Ем, цей метод, е, скажімо так, придумав один е, дуже знаменитий, скажімо, психолог, е, нейро, нейропсихолог, скажімо так, нейрофізіолог. Ем, він е, писав про те, що коли ви лягаєте спати,
Угу.
ви лягаєте спати, поки мозок іще, да, не відключився, не, не заснув, ви поки не заснули, ви згадуєте день, е, від, можна від кінця на, до початку, як ви прокинулись, або від самого початку, як ви прокинулись, до кінця дня.
Тобто в
Угу.
Це дуже складний метод.
зворотному порядку і туди, так? І так, і так треба.
Да, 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 да.
Угу.
Да. Е, але це важкий метод, тому що е, ви починаєте з, там, пригадувати і засипаєте зразу,
<laughs>
Угу.
засинаєте зразу. Да. Але якщо так потренуватися, то пам'ять стане набагато краще. Наприклад, у мене я так робив, і, е, і я досі згадую людину, з яким я там три-чотири роки назад їхав в метро. Просто рандомна людина.
Ого.
Е, і я пам'ятаю, як вона виглядала. Але чому цей метод наразі не для всіх є? Тому що зараз, так як в нас в країні війна, і якщо це робити, е, то у людини можуть з'являтися негативні е, процеси, згадки. Так, за день, наприклад.
Угу.
Да? Тому цей такий процес, цей метод не для всіх, скажімо так. Якщо людина е, не була під, ну, активним таким, е, скажімо так, під активним ем, діями, да, е, війни на зараз, наразі, так, там не було там тривог, не було таких емоційних стресів, то це можна використовувати.
Угу.
А якщо людина була е, в цей момент, в цей день, наприклад, е, сильно пережила стрес, зв'язаний з війною, то краще це не робити, тому що можуть з'явитися тригери, і, ну, і це все стане набагато-набагато гірше, скажімо так.
Угу, тобто це може провокувати далі щось серйозніше.
Зрозумів.
Да, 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 да.
Дякуємо, Сергію. Наостанок, можливо, ще хочете щось розказати про методи запам'ятовування, і потім хочемо почути від вас якусь таку основну пораду, що би ви хотіли побажати нашим слухачам.
Ну, по-перше, по пам'яті, е, і, перше, якщо ви бачите, що пам'ять погіршується у дітей, у батьків, я рекомендую зразу звернутися до спеціалістів.
Угу.
Це перше, тому що в моєму, в моїй практиці було ж багато, скажімо так, випадків, коли людина не зверталася, а потім зверталася, але це вже було пізно, тому що там, ну, були такі процеси, не, скажімо так, невідворотні.
Угу.
Тому краще зразу звертатися до спеціалістів, до гарних спеціалістів. Потім е, гарно допомагає крос, е, кросворди, судоку на пам'ять.
А підкажіть, будь ласка,
Судоку люблю.
Е, логічна кімната.
підкажіть, будь ласка, до спеціалістів, до гарних. Це до кого ви маєте на увазі? Хто це має бути за фахом? Можливо, якась професія, освіта, певна, щоб розуміти, що ця людина точно допоможе.
Е, перш за все, це до е, невролога, гарно, е, краще до е, приватного.
Угу. Угу, навіть так.
Да, е, до, краще до приватного, е, до невролога. Потім, якщо е, невролог уже е, тоді вже скаже, що треба піти там ще обстеження зробити, то, можливо, то, якщо людина погано спить, до психіатра, але це знову ж таки скаже невролог, а потім до психолога, потім вже до гарного спеціаліста, який знає, як з цим працювати, скажімо так.
Угу.
Угу.
Дуже дякуємо вам, Сергію. Можливо, наостанок хочете побажати щось нашим слухачам, щось приємне їм сказати. З радістю послухаємо.
Скажу, бережіть своє психічне здоров'я, особливо в наш зараз час, тому якщо, дорогі слухачі, якщо ви, скажімо так, відчуваєте себе не дуже, скажімо так, комфортно, і ви відчуваєте, що зараз психологічно і морально на вас ця ситуація вся в країні давить, краще зверніться до гарних спеціалістів, вони вам допоможуть, і, і все буде добре. Все буде Україна.
Все буде Україна, це точно.
Дуже дякуємо.
Дякуємо, Сергію, за спілкування. Хочемо наостанок вам побажати Божих благословень, миру в серці, миру за вікном, хорошої пам'яті вам.
Так.
Маю надію, ще якось почуємось і поспілкуємось.
<laughs> Дякую.
Всього найкращого.
До побачення.
До побачення.
Дякую, всього найкращого. До побачення.
Лише світло, лише добро, лише надія.
Radio Golos Nadii.